Я всіх вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про одну дуже класну організацію в Польщі, яка без жодних перебільшень працює на благо майбутнього всього українського народу. Бо ця організація працює безпосередньо з українськими дітьми, які зараз вимушені знаходитися в Польщі. Тож раджу дивитися це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки і ділитися ним в себе в соціальних мережах. Отже, мова сьогодні піде про першу українську школу в Польщі, яка, яка взагалі існує за підтримки фундації «Незламна Україна», а також за підтримки дитячого фонду ООН, який також виділяє кошти на фінансування цієї програми. Отже, перша українська школа почала, це така собі організація, яка почала працювати в Польщі ще від березня двадцять другого року, тобто одразу ж після того, як українці почали тікати за кордон від війни, і відтоді якби вона вже працює. І зараз, на сьогоднішній день, від вересня, відколи почався новий навчальний рік, в них вже є дуже гарні результати. В них є три офлайн-школи. Це вони знаходяться в таких містах, як Варшава, Вроцлав та Краків. Там навчається вже майже тисяча п'ятсот дітей з України. До речі, якщо ваші діти навчаються також в одній з цих шкіл, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Буде дуже цікаво про це почути, ну і почитати якісь ваші відгуки, можливо. Також вони пишуть, що в них, що в них зараз є вісімдесят п'ять вчителів з України, які викладають українську програму, бо основний плюс цієї школи в тому, що вона, якби вся навчальна програма, вона є затверджена Міністерством освіти України. Тобто вони, незважаючи на те, що знаходяться в Польщі, навчаються по українській програмі. Це є дуже, на мою думку, великий плюс саме для тих сімей, які не планують залишатися в Польщі назавжди. Тобто для людей, які хочуть, щоб вже поскоріше ми виграли в цій війні, і для того, щоб поскоріше повернутися в Україну до себе додому. Бо саме оце навчання за українською програмою, воно дає можливість потім після повернення з Польщі без жодних додаткових документів, без жодних додаткових екзаменів дитині одразу ж просто вчитися далі по е, програмі. Я залишу всі офіційні контакти на ці школи в описі під цим відео, для того, щоб ви змогли зайти, подивитися, як там це все виглядає. Також, якщо ви хочете, щоб ваші діти в цих школах навчались, там також є варіант подати заявку і, можливо, вашу дитину також приймуть. Я просто не знаю, чи є в них зараз вільні місця, але знаю, що вони планують і далі розширятися по інших містах Польщі, і я надіюсь, що це відбудеться, ну, найближчим часом. Якби е, такі школи, хоча б одна така українська школа знаходилась в кожному великому місті Польщі, це вже була б дуже і дуже велика підтримка для е, кожного українця. Я думаю, ви зі мною погодитесь.
Отже, щодо цієї школи. По-перше, ці школи є повністю безкоштовними для українців. По-друге, там дітей забезпечують всім необхідним там і книжками, і зошитами, і повністю обладнані класи. Також вони надають психологічну підтримку і дітям, а також і батькам, бо ну, якби для того, щоб комплексно вирішувати оці проблеми цих синдромів післявоєнних, які зараз дуже часто переживають українці. От, також є там ще дуже багато плюсів. В загальному ця вся інформація, вона є в них на сайті. Якщо вам буде цікаво, зайдете, її перечитаєте. І ще одна дуже важлива тема, яку би я хотів одразу ж затронути, це переваги між, Украї... між українською школою і польською школою. Для кого яку школу краще вибрати, можливо, ви також цим питанням задавались. Отже, переваги українських шкіл в Польщі, бо це є, до речі, не одна школа, їх є декілька, але говоримо сьогодні саме про цю і на прикладі цієї. По-перше, це безперервне навчання за звичною, а не іноземною програмою, що створює більш безпечне середовище для дітей та зменшує рівень стресу. Я думаю, ті, в кого діти навчаються в польських школах, мене зараз розуміють. По-друге, це злагоджене поетапне вивчення навчальних предметів за програмою Міністерства освіти і науки України, що дозволить в майбутньому нормально вашій дитині приїхати в Україну і одразу ж влитися в будь-яку школу в Україні. По-третє, це відсутність різниці в випускних класах, бо в Україні це випускні це дев'ятий і одинадцятий, в Польщі це восьмий і дванадцятий. Далі, краще розуміння та засвоєння матеріалу завдяки викладанню саме рідною українською мовою. Далі, можливість пройти підготовчі курси з вивчення польської мови, тому як все-таки школи знаходяться в Польщі, і навіть якщо це україномовна школа, польську мову там вчать. Далі, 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 давайте ще поговоримо про переваги польських шкіл. А, і що останнє, що українські школи підходять в першу чергу для людей, які не хочуть пов'язувати своє життя з Польщею і після перемоги хочуть повернутися в Україну. Що ж до переваг польських шкіл, це, по-перше, це поглиблений рівень вивчення польської мови, так як абсолютно вся програма там польською. По-друге, це краща адаптація до вступу в університети, а також інші навчальні заклади, тому як дитина з маличку вчиться в, ну, якби вже в польській системі освіти. Зрозуміло, що їй буде легше в майбутньому. Далі, міжнародне визнання всіх польських документів, тому як Польща все-таки є однією з країн Європейського Союзу, і польські дипломи, польські атестати, вони більше, скажімо так, визнаються в Є С, ніж українські. Давайте бути чесними.
Е, Також вищий рівень інтеграції в польське середовище і в польське суспільство, однокласники поляки, вчителі поляки, е, кругом польська мова, кругом якісь польські звички, і це допомагає швидше дітям інтегруватися. Це стосується як польських садочків, так і польських шкіл, та й, в принципі, польських інститутів. Е, От, е, тому, е, друзі, обов'язково. А, і що? І польська школа, вона більше підходить для людей, які остаточно вирішили разом зі своєю сім'єю залишатися в Польщі і будувати своє життя вже там. Якщо ж ви не плануєте цього робити, то я раджу вибирати або віддалене навчання в українських школах, або ж шукати ось такі офлайн-школи, про які ми сьогодні, власне, і говорили. Свою думку з приводу цього всього пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Також не забувайте, що всі контакти я залишив в описі під цим відео. Свою думку з приводу українських, з приводу польських шкіл, з приводу відношення в цих школах пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені також буде їх дуже і дуже цікаво почитати. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!